Доброго ранку, малята! Ви тільки погляньте, яка чарівна різнокольорова осінь. На деревах жовті, помаранчеві, червоні, зелені листочки. Але проходить час, листячко опадає, і осінь починає втрачати свої яскраві кольори. Але ж ви погляньте, які яскраві різнокольорові квіти є на осінніх клумбах. Подивіться, які вони чарівні. Високі і низенькі, жовті, блакитні, фіолетові, червоні, бордові, рожеві, помаранчеві, безліч-безліч різних кольорів. Сьогодні я вам пропоную створити вазу з осінніми квітами на пам'ять про кольори осені. Для того, щоб створити осінні квіти, нам з вами знадобиться картон. Колір ви вибираєте самі. Також смужки жовтого, рожевого та оранжевого кольору. Можете вибрати кольори, які вам подобаються. Це будуть наші квіти. Нам потрібно 8 смужок довжиною 10 см, шириною 1 см та 4 смужки довжиною 5 см, шириною 1 см. Кожного з кольорів. У нас з вами вийде 3 квіточки. Також нам знадобляться листочки зеленого кольору, кількість вибирайте самі. Сухий клей олівець, також заготовочка вази з кольорового паперу. Спочатку ми з вами приклеїмо вазу. Беремо клей і приклеїмо нашу вазу на основний листочок. Ось так. Тепер ставимо крапочку там, де буде у нас знаходитися наша перша квіточка. Беремо жовті смужки і приклеїмо їх сонечком одна на одну. Тепер заплітаємо наші пелюсточки квіточки. Кожну по черзі.
Тепер всередину квіточки ми з вами приклеюємо маленькі смужечки такого ж самого кольору. Розрівнюємо пелюсточки наші квіточки. І ось така гарна квіточка у нас з вами виходить. Інші квіточки робимо так само.
Ось такі гарні квіточки у нас з вами вийшли. Тепер нам потрібно додати листочки. Ось така гарна ваза з квітами осінніми у нас з вами вийшла.